Штучна вентиляція легень. При раптовому припиненні або ж різкому розладі дихання необхідно провести штучну вентиляцію легень. Найбільш доступним і ефективним способом відновлення дихання є дихання з рота в рот або з рота в ніс. Для проведення штучного дихання з рота в рот потерпілого кладуть на спину з максимально закинутою головою. Потім відкривають рот і очищують його від слизу, крові та іншого вмісту. Той, хто надає допомогу, стає на коліна біля голови потерпілого і, зробивши глибокий вдих, безпосередньо чи через марлю щільно охоплює рот хворого своїми губами і робить різкий видих. Щоб запобігти виходу повітря через ніс потерпілого, його закривають пальцями руки, яка розміщена біля лоба для утримання голови в закинутому положенні. Вихід повітря відбувається пасивно за рахунок самовільного спадання і зменшення об'єму грудної клітки хворого. Тривалість вдування повітря повинна становити 12-16 разів за хвилину. Для проведення штучного дихання методом із рота в ніс положення потерпілого залишається попереднім. Одна рука того, хто надає допомогу, кладеться на тім'яну ділянку голови потерпілого, а друга притискає нижню щелепу, закриваючи рот. Потім він робить глибокий вдих, щільно охоплює своїми губами ніс потерпілого і здійснює вдування.